Ми, юні спортсмени комплексу LEOLAND, хочемо привітати усіх з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим.
Зараз наша Ukraine переживає складні часи, та ми розуміємо, якою ціною платять наші захисники і захисниці для того, щоб ми могли тренуватися.
Юні спортсмени, ми дуже любимо нашу батьківщину і хочемо її прославляти на міжнародній арені.
Хочемо побажати нашим захисникам насамперед сили, терпіння. У кожного є мрії. А для мене найголовніша перемога ЗСУ.
У свою чергу, ми, спортсмени, хочемо, аби наші перемоги приносили усмішки і радість вболівальникам тенісу.
Нехай 2023 рік буде переможним для України і принесе нам довгоочікувану перемогу і мир.
Бажаю, щоб у кожній домівці було тепло і затишок. Нехай радість наповнить ваші серця.
Ми віримо у різдвяне чудо, яке дасть нам можливість спокійно жити.
Вітаємо з Новим роком і Різдвом Христовим!